Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати найперше кожному з вас миру і добра і міцного здоров'я, і Божої охорони. Я читаю Святе Письмо, і я вам хочу зараз сказати про те, що там написано. Це важливо. Там написано про народження нашого Господа Ісуса Христа, про Його життя, про Його дії, про Його смерть і воскресіння. В тій книзі написано про нашу гріховну натуру, про нашу спорчену природу.
Ну, але тепер
В тій книзі написано про Божу святість і справедливість. Я вам хочу сказати добру звістку, бо вона починається з поганої. А це те, що всі люди є грішні. І розплата за гріх – це є смерть, це є вічна розлука з Богом, це є друга смерть.
Ну, а я кіно.
Но є добра новина, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим.
Не знаю. Я вибрала брати фотки і тебе.
Багато людей йдуть широкою дорогою, яка веде у вічну загибель, навіть того не підозрюючи. Тому що Бог у десяти заповідях залишив нам свої вимоги.
Я купила купила
Но люди порушили ці заповіді, і є наслідки. Подібно як злочинці, які роблять злочин, мають платити за свої злочини.
І фабрик я ще купила.
Так само люди за гріхи мають платити за це.
Три фабрику ресторані.
Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він поніс покарання за людей.
Купила десять п'ятдесят
Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто покається в своїх гріхах і увірує в Господа Ісуса Христа, отримає прощення гріхів і життя вічне.
п'ятдесят гривень купила, десять грама мені місяць Купила, купила, тому що він мені давав великі гроші, я
Дорогі люди, багато людей ісповідують Ісуса Христа, але так і не мають впевненості, чи потраплять вони до раю.
але не давай, я дала, не треба. Я ходжу на роботу, я йому віддам. Ну, не треба.
Хтось каже, я не знаю, там буде видно.
А мені купила.
Багато людей цього не знають. Чому? Тому що не читають Святу книгу Євангелія.
А дай почати,
А Біблія чітко вчить, хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне.
що вона має до мене пані?
Хто не вірує в Сина Божого, той життя не побачить, а гнів Божий на нім пробуває.
Ще літо сто п'ятдесят доларів.
Читайте Святу книгу Євангелія, віруйте в Господа Ісуса Христа, покайтеся в гріхах, прийміть дар життя вічне і матимете вічне життя з Богом на небі.
Ти мені ще двісті доларів не дав.
Моліться за Україну, просіть милості Бога для нашого народу, щоб Бог зупинив це зло і прийшов мир і спокій на нашу державу.
Ну. Дала
Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь.
Ціла місяць.
Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.